Вас вітає Ірина Казимирська. В ефірі програма «Роки, події, люди». На сучасній карті Виноградівського району є мальовничий куточок – квітка на камені. Таке враження весняної пори село Хижа справляє на людину, котра вперше його відвідає. Поблизу села проходить лінія державного кордону України з Румунією, тому можна сміливо стверджувати, саме тут починається Україна. Село знаходиться на лівому березі Тиси в Карпатському передгір'ї і з усіх боків оточене горами. Завдяки цьому формується місцевий мікроклімат з м'якою, майже безвітряною погодою. Найвищою точкою є гора Фрасен 850 метрів, яка водночас є і найвищою точкою Виноградівського району. Сусідніми селами є Черна, Новоселиця, Королево, Гудя, а через румунський кордон – Велика Тарна. Село цікаве і археологічними пам'ятками ранньозалізної доби. На його околицях виявлено залишки заліза, так як територія села входила до Дяківського металургійного району. Село відоме своїми садами та виноградниками. Весною воно піниться рясним білим цвітом, спочатку черешень, потім вишень, слив, груш і яблук. Причому черешні в Хижі достигають одними з перших в районі. Ще порівняно недавно велика кількість селян займалася ягідництвом. Хижанські полуниці були відомі не тільки у Львові, а і далеко за межами нашої країни. На даний момент у селі проживає 1714 жителів. В Хижі діє загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дитячий садок, пошта, фельдшерсько-акушерський пункт, до послуг населення 4 магазини. У 1986 році в центрі села було відкрито будинок культури, при якому діє фольклорний народний колектив «Хижанські візерунки» під керівництвом Турсана Ірини Іванівни. Його учасники беруть активну участь у різного роду сільських урочистостях, районних святах, міжнародних фестивалях і конкурсах. Моє село – краплиночка на карті. У світі невідоме, та дарма. Ну а чого без нього були б варті? Ми з вами, кожен зокрема.
На території нашого села у сиву давнину були густі непрохідні ліси. В лісах водилося багато дичини. Інколи в таких густих непрохідних лісах знаходили притулку кріпаки, які терпіли великі податки, побори та знущання від панів. Таким, за переказами старожилів села, виявився втікач від панської неволі та брутального поводження з його дружиною кріпак Батин Василь, який став першим мешканцем нашого села. Він разом з своєю сім'єю втік від пана з Бая-Маре, що зараз на території Румунії. А було все так. Василь був людиною молодою і працьовитою, хоч і не завжди виконував вказівки пана. Але щоб якось прогодувати сім'ю, він мусив коритися волі свого пана. Він мав уже дуже стареньких батька і матір, і щоб легше йому було по господарству, вони запропонували йому одружитися. І це виявилося приємною звісткою для нього, бо він мав дівчину, яку кохав. Вони одружилися, і невдовзі в їхню хату завітала звістка. Дружина народила первістка, сина. Всі були дуже раді, і старенькі батьки, і молоді мама, і тато. Але їхня радість була недовгою, бо, як тоді водилося, на панщину треба було йти кожного дня. Молода мама, яка тільки-но народила дитину, не відвідала панського поля, не з'явилася на панщині. Такі дії дружини Василя дуже обурили пана. Саме через це він наказав осідлати коня для нього і його приказчика.
Прийшовши до хижі Василя, пан з приказчиком на подвір'ї нікого не зустрів, і тому вони зайшли до хати всередину. Усередині вони побачили дружину Василя, яка лежала з високою температурою, а біля неї у дерев'яній колисочці спало маленьке немовля. Пан наказав жінці встати і йти на панщину. Жінка розповіла про недавнє народження сина, але пана ця розповідь не зупинила від жорстоких дій. Пан наказав жінці встати і йти робити. Жінка тільки-но хотіла встати із ліжка і знову впала на ліжко. Вона знепритомніла від великого болю та високої температури. Пана навіть і це не зупинило. Він, більше того, наказав відшмагати жінку батогом. Не пройшло й години, як жінка померла. Коли Василь повернувся додому, то на порозі зустрів свого старого батька і матір, які дуже гірко плакали. Він нічого не запитував і зайшов до хати всередину. Там він побачив жахливу картину. Бездиханне тіло дружини лежало, а біля неї у дерев'яній колисочці лежало маленьке голодне немовля. Василь дуже сильно розлютився. Він хопив сокиру і вирушив до пана у його маєток. Там він і вбив пана. Батин розумів, що це дії дуже жорстокі, і тому повинен був тікати з рідної домівки, залишати найдорожче свого сина-первістка і старих батька й матір, які згодом і поховали дружину Василя.
Довго довелося Батину йти, поки він дістався до невеличкої галявини, як стверджують перекази старожилів села, на тому місці, де зараз автобусна зупинка. Тут він і зупинився, розчистив галявину від кущів і звів свою хату, не використовуючи нічого, крім сокири, яку забрав з собою після вбивства пана. Хата була дубовою, оскільки саме дубовим був цей ліс. Через якийсь час люди з тих місць, звідки був Батин Василь родом, почали доходити, щоб заготовити дрова, і розповіли йому про те, що було після того, як він покинув рідну домівку. Дружину похоронили батьки Василя, а син через кілька днів після того теж помер. Невдовзі стареньких батьків не стало. Звісно, що ця звістка дуже засмутила Василя, але він продовжував тут жити й надалі, бо повертатися до рідних місць уже не було сенсу. Таким чином, у наступні роки всі, хто доходили до Василя, казали, що були в Хижі, тому що Василь завжди радів відвідувачам, частував їх лісовими ласощами, ягодами та чаєм з різних цілющих трав, які там росли неподалік. А ще пізніше у Василя Батина з'явилися сусіди. Так почало своє життя і свою історію наше село Хижа.